Вітаю на каналі Хата рецептів. Ось як треба готувати пиріг з рибою. Без дріжджів, без яєць, тісто готується за 5 хвилин. Перелік інгредієнтів зараз на екрані та в описі під відео. Вперед готувати! Для тіста у борошно додаю 70 мл молока та стільки ж рослинної олії, 1 чайну ложку солі та 1 чайну ложку розпушувача, не соди, тому що немає кислоти, не буде чим її гасити. Замішую все лопаткою до однорідного стану. Цей процес займає не більше 5 хвилин. Друзі, підписуйтесь та ставте лайк, допоможіть розвинути мій канал. Тісто за цим рецептом універсальне, тому до нього підійде будь-яка начинка, солона чи солодка. Все, тісто готово, воно вийшло еластичне та м'яке. До речі, пишіть в коментарях, з якої країни ви дивитесь канал. Мені це цікаво. Для начинки нашого пирога нарізаємо половину ріпчастої цибулі та один невеликий помідор півкільцями. Викладаємо тісто на пергамент, спочатку формуємо його руками, потім розкатуємо товщиною приблизно 4 мм. Тісто м'яке, не рветься та легко формується. Змащуємо кетчупом або томатним соусом. Викладаємо консервований тунець, розподіляємо рівномірно його по всьому тісту, відступаючи від країв десь до 2 см. Зверху змащуємо сметаною або несолодким йогуртом. Викладаємо нарізану цибулю. Зверху кладемо шматочки помідора. Притрушуємо спеціями за смаком. У мене спеції для риби. Зверху кладемо сир. Загортаємо края тіста ось таким чином.
Переносимо на деко або решітку та випікаємо у духовці при температурі 220 градусів 20-30 хвилин. Пиріг з консервованим тунцем готовий. Все просто та дуже швидко готується. Спробуємо розрізати. Дивіться, начинка не розсипається. Цей рибний пиріг апетитний та дуже смачний. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати цю смакоту.